Доброго дня, малята! Рада сьогодні вас знову вітати і запрошую вас побувати серед наших пернатих друзів. Дуже багато є в нас пташок. Одні полетіли в теплі краї, бо їм немає чого їсти і вони бояться холоду, а інші залишилися тут. Тож розглянемо, які пташки залишилися у нас з вами зимувати. А для того, щоб їх впізнати, треба загадку відгадати. Тож слухайте уважно. Я ловлю комах, жучків, їм біленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, під стріхою хату маю. Цвірінча, цвірінь, цвірінь сів на хлівець, а зовуть мене Горобець. Правильно. Дивіться, яка це маленька сіренька пташка. І називається вона горобець. А ось і друга пташка. Жовте пузо, сіра спинка, пташеня, немов картинка. Крихти й сало їсть ця пташка, жовтопузу звуть синичка. Ось яка синичка, бачите? Жовте в неї пузо, і сиренька голівка, і сиреньке пір'ячко. Ось і називається ця пташка синичка. А оце що за пташка? Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі, це туркочуть голуби. Так, це пташки різного кольору, але всі вони живуть близько біля людей. Хто це каже? Кар, кар, кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона, знають всі, що це ворона. Молодці, такий великий птах. Ану повторіть, як вона каже, пісню свою співає? Кар, кар, кар. А оце що за пташка? Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока, скрекеке, кричить сорока. Здогадались? Я сорока.
Його дзьобик молоток, в лісі чути тук-тук-тук. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Що за пташка це така? Має червону голівку і червоний хвостиком, під хвостиком червоний. Так, це дятел. Молодці мої малята. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуть пташок цих снігурі. Подивіться, червоні пташки такі гарні, пір'ячко в них червоне, і вони називаються снігурі. Вони не бояться морозу, а навпаки прилітають, коли у нас холодно. Кожна пташка малята має будову. Ось у неї, наприклад, голова кругленька, далі дзьоб може бути різний, але в основному це трикутничок, шия, невеличка тулуб, крила має пташка, щоб могла літати, лапи, щоб за них, за дерева чіплятися, і хвостик, інколи хвостик допомагає пташці сидіти, так як у цій пташиці, яка називається дятел. Давайте перевіримо, як ви запам'ятали, які частини має пташка. Ось перед вами пташка. Скажіть мені, голуба, голуба – це що? Голубий кружечок – це що? Так, це у нас голова. Голубий кружечок у нас голова. А маленький чорний кружечок – це що в пташки? Око. Жовтий маленький трикутничок на голові – це дзьоб. А великий синій круг – це у нас тулуб. Голубий маленький трикутник посередині ту- кружечка синього – це в нас що? Крило. І, звичайно, позаду у нас синій трикутник – це хвостик. І жовтий великий трикутник – це лапи. Ось яку будову має пташка. Тіло пташки малята вкрито пір'ячком, бо всі пташки, щоб могли літати, вкриваються пір'ям. Давайте розкажемо з вами про пташку.
Подивіться, малята, ви впізнали цю пташку? Як називається ця пташка? Правильно, це дятел. А як ви її впізнали? Так, а які частини тіла має дятел? Тулуб овальний величенький, голівка маленька. На голівці в нього що є? Очі, ще є в нього дзьоб, на тулубі в нього лапи. Да? Бачите, які в них на лапках у нього кіхті є, щоб він міг триматися за дерево. Голівка в нього і весь тулуб вкриті пір'ячком, щоб пташці було тепло, а ще пір'ячко допомагає пташині літати. Крила є ще в дятла. І що в нього є? І ще є хвіст, який допомагає дятлові сидіти на дереві, коли він шукає собі їжу. А як же дятел розмовляє? Так, він сидить на дереві, дзьобом своїм стукає, і ми з вами чуємо стук. Тук-тук, тук-тук, тук-тук-тук. Це дятел, малята, собі збирає звідти комашок. Подивіться, що їсть дятел? Дятел може їсти комашок, які поїдають дерево, тому його називають санітаром лісу, бо він інколи навіть робить велике дупло, тобто вичищає дерево від жучків і комашок, і там у дереві утворюється дирка, яку називають дупло. А як пересувається дятел? Так, він літає за допомогою крил і пір'ячко. А він перелітний чи зимуючий? Зимуючий. Дятел залишається зимувати взимку вдома. Він нікуди не відлітає. А де живе дятел? Дятел живе в лісі, в парку, там, де є багато дерев. А як дятел допомагає людям? Яку користь він приносить людині? Правильно, він поїдає дуже багато різних комашок і таким чином оберігає природу, а людина може брати фрукти із дерев, і дерева залишаються цілими і неушкодженими.
Молодці малята! Опишіть свою пташку ту, яка вам найбільше подобається. А сьогодні пам'ятайте, з різних пташок треба взимку підгодовувати, бо їм холодно і голодно, вони не можуть собі знайти їсти. Якщо їх пір'ячко буде зігрівати, то їсти пташкам ніде дістати взимку. Отож їх треба підгодовувати. Для цього робіть годівнички і слідкуйте, які пташки будуть до вас прилітати. А я з вами на сьогодні прощаюсь. До побачення!